Людмила Білизна з Полтави нині лікується в стаціонарі ортопедичного відділення обласної лікарні. Жінці зробили операцію з тотальної заміни кульшового суглобу.
Почали мене турбувати дуже великі болі, кульшові суглоби. Це почалося десь років 4 тому. Но болі були не такі сильні. Мені прописували знеболююче, я проходила якісь процедури, лягала в лікарню. То я могла на знеболюючих, на етіх, на все, що можна, я робила, і я могла ходити. Але оце останній рік стало набагато хуже. Уже така стадія в мене була, що тільки операція потрібна була. Звернулася сюди, знаю, що тут роблять такі операції. Мене поставили на чергу.
На планову операцію з ендопротезування Людмила чекала 3,5 роки.
Я сама можу встати з ліжка. На двір я виходити не могла. Самостійно. Зараз я ходжу на милицях. Перші 2 місяці потрібно після операції ходити тільки з милицями. Не можна ходити, навантажувати повністю ногу. Але я можу ходити. Скажу зразу, що після того, як зробила операцію, отой біль нестерпний просто, він зразу пішов. Як тільки вбирається оцей очаг, все, зразу. Болить тільки рана.
Під час операції суглоб замінюють на штучний імплант, розповідає ортопед-травматолог Олексій Корсунський.
Це протез кульшового суглобу, який складається ніжка протезу, голівка, вкладиш і чашка. Це все імплантується в таз, на муляжі нам тут показано, і в стегнову кістку. Відповідно, повністю замінюється суставчик. Пацієнт повинен взяти направлення електронне на консультацію до лікаря-ортопеда-травматолога, потім звернутися до нашої реєстратури чи кол-центру, після чого він буде зареєстрований на певний час дату, прийде на консультацію і в разі потреби йому виконувати дану операцію, буде внесений в електронний реєстр.
За словами лікаря, щодня у відділенні проводять по 3-4 операції з ендопротезування. В електронному реєстрі чекають своєї черги до 2000 пацієнтів.
Максимальна кількість, на яку ми вийшли, це приблизно 550 операцій в рік. В нашому закладі на сьогоднішній день, станом на сьогоднішнє число, 1852 пацієнти. В середньому десь 2,5-3-3,5 роки пацієнт буде чекати планової операції. Національна служба здоров'я України, згідно пакету медичних гарантій, відшкодовує в районі 36-38 тисяч гривень за дану послугу. Закупка ендопротезу, тобто там індивідуально вже.
В оновленому приміщенні лікарні ортопедичне відділення запрацювало цьогоріч з серпня. З 2008-го операції проводили за іншою адресою. Протягом останніх років кількість пацієнтів зросла.
Є планові операції, є екстрені ургентні. Якщо пацієнт потребує екстреної ургентної операції, це, як правило, при переломах шийки стегнової кістки, то йому ендопротез виділяється позачергово і він оперується в найкоротші строки. В зв'язку з повномасштабною війною у нас з'явилася нова категорія пацієнтів, пацієнти молодого віку, військовослужбовці позачергово, враховуючи їхні заслуги, Ну, як 90% позачергово.
Полтавська обласна лікарня входить до переліку 97 медзакладів України, де пацієнти безоплатно можуть зробити операцію з ендопротезування суглобів. В області загалом таку послугу надають 4 лікарні. Оксана Іванова та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.